Ну що, час познайомити сусідку з моїм товаришем. Знайомся. А, ти мене налякав, Бітлджус. Навіщо так боляче? О, а це думка. Саме час прикрасити галявину. Виглядає дуже ефектно. Але це ще не все. Далі я зроблю розкішну доріжку. Ось це я розумію. Заходьте в гості, дорогі. На моєму лужку будуть самі гарні рожеві рослини. Нехай вони радують щодня мене та моїх гостей. Здорово! Ой, мало не забула про доріжку. Я зроблю її м'якою та пухнастою, щоб можна було бігати босоніж. Мерзенно.